Ще у далекому шістнадцятому столітті, коли величні королі зводили у своїх країнах шедеври архітектури, деякі з них вважалися здобутком короля і його величі. Так сталося і з королем Португалії Мануелем Першим, адже він задумав створити літній палац, щоб вшанувати членів королівської родини і залишити нащадкам архітектурне диво. Для цього король особисто і дуже прискіпливо обирав найталановитіших митців, і лише ті, хто володів необхідними уміннями, міг стати найкращим архітектором короля. Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Beaver Games, і сьогодні у нас на огляді настільна гра "Азул: Літній Палац". Це локалізація від видавництва Бельвіль, тож сьогодні ми подивимось, наскільки ця гра відрізняється від такого нам знайомого класичного Азулу. Тож запрошую вас до перегляду, а у завершенні відео поговоримо про мої враження. На мою думку, мало хто залишився байдужим після того, як спробував шедевр від Міхаеля Кіслінга настільну гру "Азул". Але сьогодні мова піде про все ту ж чарівну гру, але дещо змінену і доопрацьовану. Тож вмощуйтесь зручніше і давайте розбиратись, чим нас може здивувати новий Азул: Літній Палац. Щоб почати першу партію, кожен з гравців отримує свій індивідуальний планшет і відповідну за кольором фішку, яку потрібно помістити на планшет підрахунку балів. Гравці починають на комірці з цифрою п'ять. Трішки нижче ми побачимо трек раундів, тож маркер раундів виставляється на одиницю. Після цього потрібно розмістити у центрі столу тайли вітрин фабрик. В залежності від кількості гравців їх кількість також варіюється. Ми граємо втрьох, тож нам знадобиться усього сім тайлів. Щойно ви завершили з вітринами, то покладіть у центр утвореного кола плитку першого гравця, а на кожну вітрину по чотири плитки зі спеціального мішечка. Також потрібно навмання розмістити ще десять плиток з мішечка на промені зірки спільного планшету. І на завершення помістіть десь поблизу вітрин картонну вежу. І загалом з підготовкою все. А далі оберіть випадковим чином когось з своїх друзів, хто стане першим архітектором. У свій хід гравець може взяти з будь-якої вітрини усі плитки одного кольору, якщо це, звісно, не джокер. Якщо поглянути на трек раундів, то ми побачимо, що кожен з ігрових раундів має позначку джокерної плитки. Після цього усі плитки, що залишились на вітрині, скидаються у центр кола. Якщо під час такої дії сталося так, що на вітрині були плитки джокерів, а в першому раунді це фіолетові плитки, то ви можете одну з них взяти собі в додачу до обраних раніше, але лише одну, решта скидається у центр столу.
Якщо ж впродовж ходу гравців на вітринах не буде плиток, що вам підходять, ви можете взяти плитки з центру по згаданим раніше правилам. Більше того, гравець, що першим бере плитки з центра, отримує ще й плитку першого гравця. Але, на жаль, доведеться втратити за це переможні бали у кількості взятих ними плиток. В нашому випадку це три бали, адже плитка першого гравця не рахується до мінусових балів. Після того, як гравець обрав плитки, хід передається наступному за годинниковою стрілкою гравцеві, аж доти, доки запас плиток на вітринах і центрі не спорожніє. І тоді наступає фаза декорування, де перший гравець розміщує отримані плитки на своєму планшеті. Якщо поглянути на планшет, то ми побачимо, що кожна з кольорових зірок має комірки з номерами від одного до шести. Число комірки вказує на те, скільки потрібно витратити плиток, щоб її можна було задекорувати. До прикладу, якщо ми вирішимо задекорувати синю комірку з числом чотири, то одну плитку зі свого запасу ми кладемо на свій планшет, а решти три скидаємо у картонну вежу. Після цього декорує наступний гравець. Пам'ятайте, що під час етапу декорування вам може не вистачити плиток потрібного кольору, тоді ви можете їх замінити джокерами, але звісно, крім однієї, яка повинна бути розміщена на вашому планшеті. Цікаво, що кожна зірка на вашому планшеті має свій колір, за винятком зірки по центру, яка потребує, навпаки, усіх різних можливих кольорів плиток. Якщо по завершенню фази декорування у вас залишаться зайві плитки, які ви не можете або не хочете розміщувати, то ви можете їх залишити на наступний раунд, адже на нашому планшеті є для цього спеціальні комірки, і, як ви зрозуміли, з лімітом до чотирьох штук. А усі плитки, які не вдалося зберегти, скидаються у вежу, і за кожну таку втрачену плитку ви втрачатимете по одному балу. І щойно усі гравці спасують, починається наступний раунд, і гравці знову відіграють усі свої дії. А тепер оглянемо, як відбувається підрахунок переможних балів. Кожна плитка, яку ви виклали на планшет, приносить вам один бал. Усі отримані бали одразу відмічайте на шкалі підрахунку очок. Також зауважте, що якщо викладена вами плитка утворює дотичну групу з плиток одного кольору, то вона принесе вам у нашому випадку два бала, а наступна принесе вже три бала. І як ви могли помітити, на наших планшетах, окрім зображень зірок, є ще окремі цікаві комірки – це колони, статуї і вікна. Якщо ви викладете усі плитки навколо колони, то зможете одразу взяти одну плитку на свій вибір із зірки загального планшету. Якщо це станеться із статуєю, то оберіть одразу дві плитки. І це, до речі, можуть навіть бути джокери. А якщо ви задекоруєте дві плитки під вікном, то зможете отримати аж три будь-які плитки. Гра завершується, щойно гравці закінчили шостий раунд. Після цього починається фінальний підрахунок, де до вже отриманих балів впродовж гри додаються бали за завершені зірки на вашому планшеті, якщо вони, звісно, є. Зауважте, що певний колір зірки надає різну кількість балів. Для зручності на загальному планшеті є про це нагадування.
Також гравці отримують бали за усі завершені ромби з певною цифрою. До прикладу, якщо ви задекорували усі одинички, то отримуєте додатково чотири бала, за двійки вісім і так далі. А якщо на вашому планшеті залишились відкладені плитки, то скиньте їх назад у вежу і за кожну відніміть по одному балу. Тож гравець, який отримав найбільше балів, перемагає у грі і стає найкращим архітектором літнього палацу. Ну що ж, а тепер кілька слів щодо моїх вражень. І насправді, я думаю, нам доведеться добряче пошукати ту людину, яка знайома з світом настільних ігор і не проходила через класику настільну гру Азул. Адже це один з таких гейтвеїв, який привів у хобі досить велику кількість гравців. І це якраз той приклад е, тої гри, яка грається і чудово з початківцями, а також гіки полюбляють грати цю гру. І однозначно, якщо мені хтось запропонує пограти Азул, я завжди буду радий. Е, це, здається, вже третя гра із серії Азулів. І коли я отримав цю коробочку на огляд, я думав, що вона, ну, навряд чи буде чимось відрізнятися від базової гри, можливо, трішки змінять оформлення, але я скажу вам так, що я дуже помилявся, тому що тут ігролад абсолютно різний від класичного Азулу, і, на мою думку, ця версія, вона має більш глибокий і стратегічний ігровий процес, але, що саме головне, вона так само проста у правилах, що дозволить вам грати її з новачками, з більш досвідченими гравцями, просто тут трішки більше простору для вашої стратегії. Е, Мені дуже сподобалось саме оформлення, тому що тут так само ці неймовірної якості плиточки, усі планшети і ігровий процес, і саме оформлення, воно, воно доповнює одне одного. І, на мою думку, це такий один з найуспішніших азулів. Я знаю, що є вже четверта гра серії, це Сади Королеви, але вона більш позиціонує себе як така гіківська більш гра, тому що там вже такі більш ускладнені правила, і вона вже не позиціонує себе як гра для початківців. А ось Азул Літній Палац – це така сімейна гра з простими правилами, яка буде добре гратися і з початківцями, а також з тими, хто вже має досвід у настільних іграх. Тому ось такий огляд, ось така гра. Якщо вам подобається Азул, то однозначно зверніть увагу на серію Літній Палац, тому що це дійсно гра, яка заслуговує вашої уваги. Тому на сьогодні у мене все. До нових зустрічей і до нових оглядів. Па-па!